На Київщині в нас тепер капає дощик, все тане, дочекалися ми тепла, плюс чотири на вулиці. Тепер будемо дивитися на ось цю всю таку злидотну, грязенну, брудезну квашню. Поїхали ми з чоловіком на його роботу, яка ніколи там не завершиться. Як ви знаєте, це дорога до нашого чарівного будиночку. Називаю його нашим, бо він вже став нам таким за два роки досить рідним, і в землі там багато я ковирялася. Чоловік все робив всередині, паркуємось трішки далі біля сусідніх діляночок. Приїхали ми в чарівний будиночок, в дивовижний цей ліс, все під снігом.
Ох ти ж, бляха тут.
Дивіться, як чоловік заходить, такі сугроби страшезні. Я за ним іду по його слідам. Ой, зима, але плюс чотири в нас уже на Київщині сьогодні, уявляєте, наскільки тепло стало, боже. Ось Андрій, щоб собаки не лазили, прибирає зараз ці дошки. Я гадаю, що допомогли вони, да? Собака точно туди не лазила. Та ще й снігом, все притрушено снігом. Ця калітка. Зараз спробуємо зайти всередину. Чоловікові треба взяти деякі там інструменти.
Ні.
Чоловік говорить, що все змерзло, неможливо відкрити навіть фіртку.
Да, ми тут не...
Що, ми не попадемо, <laughs> якщо перелізти?
Та ну нафіг.
<laughs> Високо, да? Дивіться, як той дворик весь засипаний, засиплений повністю снігом. Машини їздять, ми навіть не стали сюди ставати, в ці сугроби лізти. Припаркували ось там трішки далі нашу машинку. Повністю змерзла, да? Ніяк.
Ага.
То, що внизу там лід, мабуть, воно примерзла, сама хвіртка і не відкривається.
Ну да.
Все, без варіків. Чи ти будеш перелазити?
Та мені ж треба інструмент.
О, боже мій, <laughs> я точно не полізу. Ну то лізь якось, може, на дерев'яшку стань чи як.
Може сюди.
А? Та, там теж цю шапку не, неможливо зняти. А! <laughs> О, ти можеш сюди стати, в принципі, да, да, якось схватитися, долізти. Оце так, буде чоловік зараз акробатом у мене. Будеш лізти?
Ах, та надо ж поміряти.
Ой, Боже, зга... згадати треба, да? Цей. <laughs> Давай мені сумку хоча б, будеш з нею лізти, давай.
Та та там же ключ.
Знімай, ну потім передам тобі через фіртку. Зручно тобі буде? Згадуй студентські роки, як лазив до дівчат. <laughs>
Та то було раз в житті.
В гуртожитках.
Ого, тут, тут взагалі.
Ой-ой-ой. Давай, давай, лізь, лізь, лізь.
Габельно.
О, клас, клас. Бачите, який в мене чоловік ще вправний. Під п'ятдесят років, але ще ого-го. <laughs> Давай, пригай. Раз.
Може туди?
Та ні, пригай вниз, чи що? Там же не високо. Пригай. Ай, там сніга купа, да?
Да.
Зараз будеш весь мокрий, Андрій, капець. Там уже на роботі просохнеш. <laughs> Ой, все, почимчикував за інструментами. А в нас сьогодні святковий, мої любі, день. Сьогодні дванадцяте лютого. Мого синочки день народження, в нашого синочка Сашка. Сьогодні я його обняла, поцілувала, привітала. Чекає він на електросамокат все-таки. Хоче, хоче, щоб ми йому подарували його. Знайшли ми там міні-робот, якийсь називається, показує швидкість. Там, такий він більш легкий, ніж той, що у нього був старенький, що нам товариш прислав. Будемо в суботу, візьмемо всі вас, мої хороші, будемо знімати багато там гулянь з хлопчиками, похід наш по магазинчикам і а, покажемо, який врешті-решт ми йому придбали класний електросамокат. Тому залишайтесь з нами. Хто ще дивиться, не підписався, тицніть на дзвіночок. Оленці буде дуже приємно. Давайте підтримаємо мене, українського блогера, який старається, знімає все для вас, щоб покращувати ваш настрій. Хочу завести нових класнючих друзів. <laughs> Дуже щира я відкрита людина, така як є, без фільтрів. Показуємо все-все своє реальне життя в Україні. Зараз покажу вам, на що я поклала свій глаз, око. <laughs> Я хочу по весні викопати і посадити на власну ділянку, де буде наш будиночок. Ось це чудо, яке просто хтось викинув, а воно приросло. Зараз покажу, що це. Ось бачите, ось там кущик юкки. У мене колись давали мені юкку, але дуже слабка коренева система, вона засохла. Тому хочу я навесні, врано, коли все е, зійде, пересадити ось цю юку. Вона дуже класна, шикарна, її просто хтось викинув, знаєте, і вона корінцями врослася ось так посеред лісу, нікому не потрібна, вона тут росте. Дуже хочу, щоб в мене була також в моєму квітничку майбутньому на моїй ділянці ось ця юка. А чому дуже хочу? Тому що у батьків Андрія в Новій Каховці дуже-дуже було багато юк, саме на вулиці вони росли і дуже класно квітли. Ось ці, знаєте, такі високі, великі стріли пускали з білими ось цими квіточками, такими масивними, пахучими. Не знаю, для мене юка дуже красива як рослина, як квітка. Нам давав, давав один там господар, де працював Андрій, який кинув ще його на чотири тисячі гривень, знаєте, і, мабуть, він так давав не від чистого серця, бо щось нам, ну, не прижилося, то, що він давав. Два саджанця у мене було юбки, але вони такі не розгалуджені досить були, знаєте, такі маленькі ці корінці. Трішки покажу вам краси, я знаю, я ходжу тут, просто любуюся, настільки тихо, спокійно, дивіться, яка краса. Просто супер-супер, правда? Та жити в такому оточенні ліса, ще мати свою машинку, то, в принципі, що тут двадцять хвилин ви вже в Києві. Тут багато-багато особняків, таких дорогих, елітних, великих будівель. І також недалечко живе Магнат, який має великий агромат. Хто знає цей магазинчик агромат, там кахлі, повністю, по-моєму, сантехніка, ну все для будівництва, тобто величезні в Києві а, склади саме керамзитної, там, керамогранітної цієї плитки, різної, різної облицювальної на будь-який смак. Чекаю чоловіка, щось він так довго там, мабуть, не може попасти теж в будинок. Уявляєте, скільки снігу, воно все завалене. Ой, обіцяють на цьому тижні нам плюс чотири, плюс три, нібито все почне танути, а через тиждень знову мінус сім буде, мінус вісім на Київщина. Ой, буде потім ожеледиця. Ой, щось навіть капнуло мені, бачите, на шапку. А, це капнуло з, з проводів, щось мені капнуло на голову. Так, зараз їдемо ще до кумчика на ринок. Нарешті він торгує, спали морози, він закупився і торгує, торгує цим, мабуть, ковбасою, мабуть, торгує він е, цим сиром. <laughs> Машинка поїхала, збила мене з думки. Ось, тому зараз ще підемо поп'ємо каву з кумчиком і потім я додому, а незабаром вже треба буде йти Настіньку забирати. Хочу ще якийсь тортик ввечері спекти з нею. Тому так, мої хороші, залишайтеся з нами, їдемо на ринок. Я вже вдома, кум нам підігнав на день народження сина ось такий кілограмчик мандаринків. Також чим він ще торгує, торгує там, матуся приготувала його моркву по-корейськи, ось така квашена є капусточка. Тому <laughs> буде нам на обід квашена смачна капуста. Через пару годин біжу за Настінькою, а зараз буду прибиратися, мити посуд, наводити лад і чистоту в квартирі. Мутік, мутятічка мій, ой, мій хлопчик мене зустрічав, зустрічав мене, тільки заходжу, одразу біжить, біжить. Дивиться, хто ж там прийшов до нього, да? <laughs> Мій хороший. Увечері дуже пізно, о десятій годині, тільки завітав чоловік, привітав мене з народженням нашого синочка, подарував мені чарівну мімозу. Це така квітка, знаєте, де він тільки її знайшов, дуже така пахуча, ароматна, купив артемівське а, брют шампанське, а також тортик. Мурчик також заглядає, думає, чим вони тут займаються. Купили ми ось такі свічки дуже класні, бачила я в одного блогера, <laughs> як вони відзначали день народження, дев'яточку і десяточку. Маємо такі свічки і такий ось класний тортик, всередині там бізе, він чимось мені схоже на київський торт по смаку був, дуже класний. І ця морда, морда рижа, ну ой, боже, рижа, <laughs> сіра морда ніяк не може вгомонитися. Зараз будемо з вами займатися тим, що будемо втикати свічки. дев'ять рочків Сашкових вже пройшли, тепер десятий, десять років життя, йдемо до одинадцяти років.
Буде чоловік зараз запалювати свічки, щось там не от получалося. Я взяла, як завжди, ініціативу в свої руки, і у мене все вийшло з першого разу. Єдине, у нас фітильок на нолику а, щось перегорів, бачите, як швидко перегорів, і <laughs> поки ми знайшли, він маленький такий. Ура! Сашусічка задув свої десять років свого життя, промайнуло його життя, а тепер будемо жити одинадцятий рік. Бажаємо синочку нашому бути сміливим, здоровим, мати купу-купу гарних, приємних друзів, які будуть завжди поруч з ним. Також чоловік вже відкорковує шампанське. У нас сьогодні таке міні-свято, тому що Настуся рано лягла спадки, у нас не було світла, і вона в восьмій годині вечора ось так заснула досить міцно. Ми там гомоніли, шуміли, бахкали шампанське, з Сашком приколювали, шуткували, згадували дитячі його роки. Так, знаєте, класно було. <laughs> Ось так от втрьох, тато, мама і іменинник відзначили. А вже в суботу, вже завтра поїдемо з його однокласничками в величезний такий дитячий розважальний центр. Будуть вони там гуляти, біситися, потім додому приїдемо на тортик всі разом і кумасики. Навіть Альоночка прийде, хоча попри таку операцію, яка нещодавно сталася з нею, вона вже виходить, їздить, і все, слава Богу. Завтра ще знімаю для вас дуже багато матеріалу, тому залишайтесь з нами. Бажаємо сину всього найкращого, а вам, наші любі, дякуємо, що ви у нас є, наші найліпші друзі. Усім па-па!